На огляді у нас годинник Orient R A T X, модель Sporty Chrono. Це годинник в кольорі панди, новиночка від японського бренду з кварцевим механізмом. Корпус виконаний з нержавіючої сталі, дуже гарної якості, браслет також зі сталі, не жує волосся і приємний на дотик. Модель виглядає неймовірно, це дайверський годинник, котрий має вологозахист на двісті метрів, а також кольори панди, білий та чорний. Скло у годиннику мінеральне, але воно загартовано в три-чотири рази міцніше за звичайне. І ось така подвійна надійна застібка з логотипом бренду. Задня кришка корпусу сталева і на ній вся інформація про цей годинник. Безель рухається проти годинникової стрілки і має характерний звук. Стрілки і мітки на циферблаті накопичують світло і світяться в темряві. Механізм тут кварцевий, а також на циферблаті розташовано віконця дати. Повноцінний дайверський годинник, котрий підійде на кожен день. А якщо тобі сподобався, пиши нам в інстаграм ZAKWATCHES і замовляй оригінал з офіційною гарантією на два роки.